Делегати зібрались на другому засіданні українсько-польської комісії в місті Яремче. Під час наради обговорили підсумки виконання попередніх домовленостей та всіх заходів, що відбулися протягом року. Зокрема, відпрацьований конкретний план взаємодії рятувальних служб Польщі та України. Сьогодні делегації двох країн обмінюються не тільки досвідом, а акцентують увагу співпраці на кордонах держав.
Дружні стосунки рятувальних служб України та Республіки Польща сприяють забезпеченню цивільного захисту населення і територій наших двох дружніх братських держав. Дуже важливим є прикордонне співробітництво, тому що, як я неодноразово зазначав, надзвичайні ситуації, вони не мають кордонів.
Przynajmniej dwa razy w roku, po to, by rozmawiać o różnych projektach, które realizujemy.
Два рази в рік збирається такий з'їзд, коли обговорюється питання співпраці з рятувальних проблем як зі сторони польської, так і української. Зокрема, обговорюються проблеми практики порятунку для того, щоб узгодити міжнародні відносини.
Właśnie działalności ratowniczej i możliwości współpracy w tym zakresie, przede wszystkim współpracy związanej ze szkoleniem.
Під час засідання сторони обговорили питання технічного оснащення рятувальників, а також важливо, вважають делегати, залучати до роботи МНСників волонтерські та громадські організації.
Ale będziemy również mówili o takich rzeczach jak możliwość uczestnictwa.
Сьогодні насамперед обговорюватиметься питання співпраці та стажування. Зокрема, буде зосереджена увага на залученні молоді, обміну молоді як з польської сторони, так і української. Зокрема, також у Польщі організовано спеціальні табори, у яких українські діти можуть проходити практику і навчатися рятувальництву.
Drużyny pożarnicze, którymi chcemy zaprzyjaźniać również młodzież ukraińską.
Така взаємодія та досвід європейських держав допоможуть українським рятувальникам працювати, коли регіони матимуть більше повноважень в умовах децентралізації.
Саме надання більших повноважень регіонам, а фактично децентралізація, успішна децентралізація влади у наших сусідів Республіки Польщі, цей досвід заслуговує сьогодні як на яку увагу. Це питання і фінансування, і питання технічного оснащення, і готовності, і формувань добровільних пожежних формувань. Є що повчитися в наших шановних сусідів, колег, друзів.